Я хочу більше.
Ти знімай, в разі, в разі чого ми видалимо.
Ура! Чекай, чекай, чекайте, ще не починайте. О, все.
То не треба то підглядати.
В таборі завжди таке робили.
Ми теж.
А ти була в таборі?
Ні.
Ні.
Шкода, ми завжди такі вистави, в таборі завжди вистави такі робили.
Я, ні- я, я ніколи, я ніколи не буду ходити в табір. Я їду до мами в Туреччину.
Чому?
Наші браття скоро їдуть в Туреччину.
Ну давайте вже.
В Туреччину?
Я їхала вже три рази. В Туреччину. В Туреччину, в табір в Туреччину. Добре.
Ну і що це буде, інтересно?
Ми завжди в таборі всякі вистави, ігри. Я щось найбільше люблю велика гра.
Я тебе прошу, Іра.
Велика гра там.
Це не моє. Я ще один раз була на великій грі чи два.
Нормальний печ. О, дискотека.
Дорога, welcome. Не видаляй то відео. Не видаляй. Ні, правда Францію, та ви що?
Будь.
Ці слова можете поспівати, якщо хочете.
Я
Да.
Отут.
Тут?
Там.
Костя.
Цілий кліп дівчата знімають.
Та вона особлива.
Ця пісня для тебе лунає.
Це було фе, це було фе, це було фантастично, і і бомбезно.
Це було фе! Це було феноменально, фантастично, геніально, феноменально бомбезно!
Вау, ви знаєте такі кричалки?
То?
То ви бомбезні.
Ну, знаєте, зажгли мене, зажгли. Так на дискотеці в мене не, пляс, не плясуть, знаєте. Слухай, оце жара, оце мандра, знаєш, аж самі захотілося.
Знаєш, це все прикольно. Але треба щось таке, щоб ну так запам'яталося, розумієш?
Щоб запам'яталося.
Так.
Хочеш, скажу, як я випускний святкувала?
Ні, ти мені скажи подарунок. Я вже знаю ту історію. Розкажи мені щось інакше.
Ем, знаєш, треба щось придумати таке, ну таке, ну, якщо вони так люблять мандрувати, ото сонце, як, як показали, то сонце, що пливе.
Перекрути там відео.
А ще й співати
А якщо...
Кіно йде.
співаєш?
О, а співати, слухай, може, знаєш, я пам'ятаю, як мені, мені мій Любко, знаєш, співав пісню.
Хорош.
Яку?
Якось...
Я і Сара, кльова пара.
Та, та, то вона була. То, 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 що мене Євдокія звати, то нічого.
І що ти пропонуєш?
Я не, я оператор.
Я пропоную, знаєш, може би то, може то, знаєш, то колись була пісня, то я сошла с ума, я сошла с ума.
Ой, Люб. Ні, це не підходить.
Її не співаю.
Ні, її не співаємо.
Співай, ну то
Ми співаємо тільки українські пісні.
українські пісні.
Так.
Та то й то можна перекласти. Давай попробуємо. Слухай, а може би, знаєш, пам'ятаєш, як наші бабці? Теж був ювілей, п'ятдесят років, то що я казала. Які заспівали по телевізору. А так, як ви їздите, так як ти мені розказують, що ви десь, десь лазите, десь якісь щурів їсте, тарганів ловите, десь взагалі якісь щурів за хвости тягаєте.
І що ти пропонуєш? Замовити пісню на радіо?
Пропоную само собою, а майже.
Мені здається, це вже минуле століття.
В нашому селі це якраз то століття, що треба. Знаєш, наше село далеко від дев'ятнадцятого не від молодого. А ти собі це уявляєш? Цілком замовляєш пісню і собі двіжуєте на таборі. Знаєш?
Добре, а тобі яку?
Ну, вже про мандри було, то вже таке, то вже, то вже пройдено.
Про мандри було. Але треба щось наближене, розумієш?
А, а слухай, а ви скачете на коні?
Мандри. Ні.
А на кобилі?
Хоча можливо. Ні. То треба щось таке, розумієш?
А чим ви взагалі? Ну ви чимось їздите, ну що ви, що ви тут ходите пішком чи що?
Їздимо поїздами, трамваями, автобусами, але пішки це взагалі.
Слухай, я на дискотеці позавчора як була вночі, ото що мама кричала на мене, то що казала, що я в пустині пішла в штані не спідниця.
Ну-ну. Ну-ну.
Ну, мені, знаєш, я на дискотеці слухала такий мідляк.
Який?
Ото то, знаєш, як то там, то що про трамвай.
Старенький трамвай?
Та, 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 то не про мене, але про трамвай.
А ти уявляєш, як це буде виглядати?
Та ні, не знаю, як це буде виглядати. Та якось, ну, до тебе якось не знаю, а як це буде виглядати?
Зараз я закличу своїх скаутів, і ти будеш бачити, як воно виглядає.
Отже, просим скаута!
Шкода, що П П С де той от.
Я за них переживаю більше, як за себе.
Ото та пісня. Пам-пам-пара-па-пам, пам-пара-па-пам, пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пара-пам.
Я так зрозуміла, нам також треба так робити.
Пам-пам. Та, було би файно. Гаряча пора. В сірому камені плавиться тінь, гусінько кричить на смітниках дітвора. Ходити, думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і ніч рядом машин кругом іде. А прохолодних озер блакить.
От вези, ти дивися, так як вони хочуть, так чекай, ходи сюди, ти що ти стоїш так?
Мій старенький трамвай, повези мене туди, де пригода сама.
Ніна, ходи сюди. Я Антоніна.
Не за містом, де асфальтом.
Як воно танцює?
Забагато людей на сцені. Повези, о, електричка брудна. Пара-па-пам.
Бачиш?
О, селфі!
Не дивитись на дівчат, ні морозива, ні пива.
Ходіть, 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 ходіть. Всі вон хай прийдуть. Вовченята, вовченята, ходіть.
Повези, повези, о, старенький трамвай.
Пам пара пам пам пара пам пам. Іра, тобі яка карточка? Ой, яка карточка? Червона. Ні, я маю на увазі, тут вибирали карточку. Дай тут. Що? Е,
Зелений. Тобі зараз сюди сюди.
Тобі треба? А сюди ти називається.